Уряд Чехії передав Дніпропетровщині три промислові генератори. Вони для об'єктів критичної інфраструктури.
Водоканали, як і теплопостачальні організації, це об'єкти критичної інфраструктури, які повинні забезпечені бути електроживленням у будь-який час. На сьогодні обласною військовою адміністрацією спільно з ДТЕКом відпрацьовані списки об'єктів критичної інфраструктури, які не повинні відключатись від електроживлення при віялових відключеннях. Але ми вже пережили два блекаути, як, коли було знеструмлено всі об'єкти в цілому. В такому підприємства повинні бути забезпечені резервними джерелами енергоживлення, як генераторами.
Два генератори разом з усім устаткуванням важать понад чотири з половиною тонни кожен. Третій найбільший – шеститонний. Обладнання дизельне прибуло в область із чеського міста Брно. Коштує майже триста шістдесят п'ять тисяч євро.
Від посольства Чехії ми отримали запит, вони нам надіслали кошти. І за ці кошти ми також в Чехії придбали три потужних генератора. Вони для критичної інфраструктури нашої області, в частності для Криворізького та Кам'янського району. Приїхали ці генератори вже один установили на минулому тижні, і на цьому тижні ще два доїхали, і зараз їх встановлюють.
Одного гіганта поселили на водоканалі у Кам'янському. Він забезпечуватиме роботу каналізаційної насосної станції під час відключень електрики, зазначає головний енергетик Кам'янського водопровідно-каналізаційного господарства Віталій.
Цей генератор нам дуже стане в нагоді. Я хочу подякувати Дніпропетровську обласну державну адміністрацію військову за даний генератор. Він забезпечить електропостачання нашої центральної каналізаційної насосної станції, а також наші побутові приміщення, які, який дасть змогу нам працювати в даний, такий даний тяжкий час військовий. Даний генератор дуже потужний, він має потужність п'ятсот кіловат, нам дуже допоможе в даний час. Генератори нас рятують від максимальних, як вам можна сказати, аварійних ситуацій, які призведуть після аварійного відключення. А за допомогою генераторів ми зможемо ввійти в режим наш технологічний після подачі електричної енергії в найкоротший час.
Два інших генератори доправили у Кривий Ріг. Вони допомагатимуть крутитися насосам водопровідних комплексів, каже прес-секретарка водоканалу Інна Михайлова.
В нашому місті станом на сьогодні проживає понад шістсот тисяч осіб. Окрім того, знайшли тут прихисток і врятувалися від наслідків російської агресії понад сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наше місто стало новою домівкою, прихистком. Усіх цих людей потрібно забезпечувати безперебійним водопостачанням. Це безперебійний процес. Насоси гігантські, які подають воду на наше велике місто, не можна зупиняти. Тому дуже важливо, щоб ці комплекси завжди були із електричним струмом і підтримували свою роботу.
На жаль, як ми всі знаємо, зараз у зв'язку з обстрілами критичної інфраструктури України доводиться застосовувати стабілізаційні та екстрені вимкнення. Це, звичайно ж, стосується і нашого міста теж. Тому ці генератори, вони потужні, вони будуть використані на станціях другого підйому, на водопровідних комплексах, саме для того, щоб мешканці мали цілодобовий доступ до питної чистої води.
Пані Інна додала, що підприємство вдячне благодійникам, міжнародним партнерам та обласній владі за такий подарунок.